Так, ось в цьому будинку на Павловому полі по вулиці двадцять третє серпня, біля метро двадцять третє серпня, продається гостинна кімната. Так, дуже охайний двір. Так, ось цей під'їзд. Квартира знаходиться на другому поверсі з п'яти. Зараз ми будемо підніматися у квартиру. Так, заходимо в під'їзд. Під'їзд доволі охайний. Квартира на другому поверсі. Так, тут у нас е, спільний коридор, тут санвузол, він на дві квартири. Е, так, це е, теж спільного користування. Е, так, і ось тут знаходиться наша кімната. А, так, тут є бойлер, належить цій кімнаті, і ось такий лічильник на світло. А, дуже вигідна ціна. Звертайтеся. Так, ще раз показую. Доволі охайний туалет, ну і душова кабіна.